Усім привіт! Розпочинаємо нашу серію з такої проблеми, як жителі говорять, що їм немає що їсти. Отже, що ми бачимо? Як завжди, є дрова, горілка, пиво, медовуха, а з їжі немає нічого. Так само ось тут немає нічого, є лишень трішечки гречки. Тут теж гречка і більше нічого немає. І ось тут гречка. Отже, з гречкою у нас проблем бачу, що немає. І особливо немає проблем з пивом, медовухою. Отже, потрібно вирішити таку невеличку проблему, яка практично в кожній серії і кожного року відбувається, що наші жителі не мають що їсти. Тут так само, що саме дивно, жителі голодні в більшості ось цій частині і ось цих кам'яницях. А можемо вибрати будь-яку хатинку, наприклад, ось тут. Тут є і цибуля, і картопля. Хоча, в принципі, так, якщо у них є якийсь город біля своєї хатинки. Ну, але і в сусідів теж є якесь і масло, і олія, цибуля. А чому ж тут така проблема з їжею? Можливо, потрібно збудувати ще одну ятку і продавати їжу? Хоча ми бачимо, сушена риба у них є, сало. Так, тут гречки трішечки мало, але вона в принципі є. Курочка є. Тут немає нічого. Отже, у нас навіть є яловичина. Але все одно жителі говорять, що немає що їм їсти. Або, можливо, потрібно збудувати склад, де ми будемо це все зберігати, десь ось тут. Хоча у нас склад є ось тут. Так, це не склад, це вівчарня і корівник. Отже, є у нас ось тут комора і є ось тут склад.
Отже, буде ще у нас їжа зберігатися з цієї сторони. Хоча ми їжу ще повинні зберігати, мабуть, що і ось тут. Так, соняшник — це не їжа. Пшеничку потрібно все одно обробляти перед тим, як її вживати. А комори у нас немає. Отже, для того, щоб збільшувати нам кількість населення, в будь-якому випадку нам потрібно будувати ще хатинки. Щоправда, потрібно вибрати, де ж ми їх будемо будувати. Можливо, десь ось тут. Чи, можливо, пробувати ось цей берег забудовувати. І я думаю, що потрібно ще збудувати декілька хатинок, ось таких, щоб вони могли щось вирощувати і прогодувати жителів, які не мають ніякої землі і, відповідно, нічого не вирощують. Так як, наприклад, ось ці. Отже, дві хатинки ми збудували. Тут вже проживає родина якась. І тут теж. Отже, поки що біля всіх хатинок нічого немає, хоча тут вирощують бджіл і, мабуть, що буде у нас мід. А тут поки що немає нічого. Отже, буде відбуватись будівництво ще тут декілька хатинок. І я думаю, що нам потрібно збудувати невеличке виробництво. Можемо спробувати його ось тут розташувати. Так як у нас є дуже багато шкіри, ось є 9 тисяч шкіри, і ми можемо більше виготовляти взуття. Отже, у нас уже осінь. Ми бачимо, що на ось цих полях наші жителі, працівники уже все зібрали. А також покращилась ситуація з їжею. Тепер начебто всі мають що їсти. Хоча деякі родини не мають уже грошей. Так як за статистикою ми бачимо, що у нас дуже багато жителів і дуже багато шукають роботу. Хоча роботу зараз ми їм зможемо якусь придумати. Отже, з сушки сіно так і не забрали. Повинен з'явитися працівник, але його немає, хоча у нас дуже багато жителів шукає роботу.
Хочу збудувати ще одну чоботарню ось таку. Ми будемо більше отримувати взуття, швидше будемо переробляти шкіру. Також у нас була проблема, що тягові коні помирають. Потрібно перевірити, чи в соливарні вони є всюди. Ось бачимо, тут не вистачає одного коня. Хоча вони у нас є. Отже, перетягуємо ось сюди і перевіряємо соливарні інші. Тепер повинні всюди вони бути. Так, з цим все добре. Тут так ніхто і не прийшов. Отже, в коморі потрібно, мабуть, ще додати якісь ресурси, які ми будемо зберігати. Для початку бачимо, що гречка. Можливо, борошно потрібно зберігати. Картоплю точно потрібно зберігати. І інші продукти. Також час від часу приходять до нас різні гонці, і ми їм пробуємо щось продати. В даному випадку продам металеві частини 100 штук і 1000 одягу. І у нас розпочинається зима. На полях ми все зібрали. Також цікаво, чи працюють уже ось ці сади. На жаль, зараз ми вже цього не дізнаємося. Але в наступному році зможемо перевірити, чи сади працюють, чи ні. І нам потрібно будувати більше хатинок, а щоб більше хатинок збудувати, потрібно знищити ці всі дерева. Як би могли це зробити? Мабуть, що потрібно збудувати хатинки на ось цьому місці, і ми зможемо ці дерева використовувати. І знову у нас весна. Бачимо, що поля обробляються ось тут. Ці теж уже виорюють наші працівники. І тут теж. Отже, все у нас на полях повинно бути добре. Також я займаюся будівництвом, вже збудував одну чоботарню. Ще тут повинна бути ще одна. Також відбувається будівництво хатинок. Ще дві тут з'явилися, одна ось тут і ще буде декілька ось тут хатинок. Щоправда, проблема з цими деревами, їх потрібно кудись діти.
Поки що їжі нам вистачає. Я буду продовжувати збільшувати кількість наших жителів. Так як ми пам'ятаємо, що ціль у нас тепер уже дойти до 1500 жителів, а в майбутньому, можливо, і до 2000 жителів. Ще до нас прийшов гонець. Давайте ми придбаємо у нього медовухи 2000, так як наші жителі люблять випити залізної руди, одразу 3000 придбаємо. Вікна у нас є. Одяг можемо йому продати, на жаль, ні. Борошно, олія, теплий одяг теж ні, сукно не будемо продавати. Яблук немає, вапно можемо продати. Зате у нас на складах з'явилося дуже і дуже багато пива. Давайте перевіримо, де ж у нас є пивоварня. Отже, броварня. Бачимо, що відбувається пошук ячменя, а також хміль потрібно принести. І питна вода. І ми отримаємо ще одну партію в кількості 500 пива. Хоча в нас є в наявності 1500 пива, а в загальному 2000 пива є. Думаю, наші жителі будуть дуже щасливі. І головне, що пиво не може зіпсуватися, отже ми його можемо виготовляти і не боятися, що ми його будемо втрачати. Отже, пшенички. Бачимо, що ми її витрачаємо. А чому так? Де наша вся пшеничка зберігається? Невідомо, де наша пшеничка. Але таке враження, що її у нас немає. Давайте млин перевіримо. Працівники є, а пшенички у нас немає. Це дуже погано. Як так сталося? Отже, це означає, що нам потрібно збудувати ще одну ферму, де ми будемо вирощувати, мабуть, що одну пшеницю або, можливо, ще щось. І знову у нас весна, і розпочинаються проблеми, що не вистачає їжі. Ну і в декого ще не вистачає грошей. Я вже навіть не знаю, де би нам збудувати ще поле. Хоча, в принципі, край карти у нас ось тут. Ми можемо збудувати ферму з цієї сторони. Але тоді потрібно нам збудувати хатинки теж ось тут, щоб було більше працівників. Отже, у нас новий рік, і відповідно ми можемо побачити, що сад працює. Є у нас яблучка, тут з'являються вишні і тут є абрикоси. Значить, дані сади вже працюють.
Пройшло 3 роки. Я думаю, що це перший рік, коли з'явився якийсь урожай. Знову у нас жителі хочуть їсти, але я їм допомагаю в цьому. Вирішую дану проблему. Ось тут у нас буде збудована ще одна ферма. І ми будемо вирощувати багато пшениці. Ось бачимо, також конопля і льон у нас буде. Ще потрібно якось зробити так, щоб ми могли отримувати більше картоплі. Але, мабуть, що це потрібно збудувати ще одну ферму. Так як бачимо, що пшениця використовує поживні речовини, перші і другі, ячмінь так само, сонячник і картопля. Тобто у нас виходить, що вся їжа використовує перші дві позиції корисних речовин. Отже, у нас уже червень місяць. З гречкою бачу, що знову ж таки є проблеми. Картоплі у нас теж немає. Зате у нас є молоко, з якого ми отримуємо масло, а також сир. І цікаво, що і пшениці у нас теж немає. Хоча начебто люди, хотів сказати, що не жаліються, але вже починають жалітися, що їм не вистачає їжі. У будь-якому випадку це у нас уже червень місяць, і відповідно ще трішечки, і ми будемо збирати все те, що виростає на полях. Ситуація у нас трішечки уже краща. Ось бачимо, я ще збудував тут декілька полів. Є у нас ферма, яка обслуговує це все. І тут у нас буде рости пшеничка, також буде гречка, льон. І планую ще, щоб ось тут виростала у нас картопля. Отже, пшениці у нас стане значно більше. Буду надіятися, що її вистачить на цілий рік. Також хочу збудувати ще ось тут два корівника. Відповідно, у нас буде більше м'яса і буде у нас більше молочка. Люди зможуть придбати собі молоко, м'ясо. І продовжую будівництво хатинок. Що потрібно ось тут збудувати дві хатинки.
І збудував ще ось тут хатинки. Бачимо, що люди живуть, щось вирощують. Кількість жителів, звісно, що не дуже у нас змінилася, так як 2-3 хатинки не впливають ні на що. В наступній серії спробуємо зайнятися великим будівництвом хатинок. Також ще тут збудував стоянку для тачок, так як в попередніх серіях забув її ось тут збудувати. Тут ми вже виготовляємо чоботи, взуття. Тепер його у нас є досить багато. Сади наші теж працюють, все у нас чудово. Отже, мало чого я зробив, хоча збудував ще одну ферму, декілька хатинок, склади. Но часу дуже багато це займає. Тому серія получилася коротка, а роботи було зроблено багато. І в наступній серії постараюся зайнятися будівництвом хатинок, кам'яниць для того, щоб збільшити кількість населення. У нас вже не буде проблем з їжею, і ми зможемо збільшувати кількість населення для початку до 1500. Отже, до зустрічі в наступній серії в грі Острів.